Сьогодні повторимо прочитаний вірш. Нам потрібно з вами дати відповіді на запитання. Нам допоможе кубик Блума. Нам потрібно визначити, хто перший, хто другий буде підходити і відповідати на запитання. Уяви
Що кіт має та у меню.
свій ресторан. Страви.
Ковбаса сиром, молоко,
Ковбаса, так. Що ще?
морозиво.
Морозиво можна. Що вдома кіт їсть в тебе? Що?
Молоко, м'ясо і рибу.
Чому у кота болів живіт? Так, кіт багато їв. Хто головний герой? Хто?
Я
Кіт головний герой.
Скажіть мені, будь ласка, з якої казочки цей персонаж? В якій казочці ми зустрічаємо курочку?
Курася.
В казочці курочка Ряба. А які ще персонажі є в цій казочці?
Бабушка дід.
А ще?
Міс.
Мишка там є. Альона, як починається казочка?
Міс. Дідусь, бабуся.
Дід і баба.
Дід. Бабушка.
І була в них хто?
Курочка.
Курочка ряба. Знесла їм яєчко. Несла курочка яєчко не просте, а золоте.
Той.
Золоте яєчко знайшла курочка. Бив, бив, не розбив.
Била.
Бабуся била, била, не розбила. Тут в хату забігла хитра миша. Зачепила те яєчко хвостиком. Упало яєчко. Розбилось яєчко. Дідусь що робить?
Пла.
Плаче. Бабуся що робить?
Пла.
А що курочка їм відповідала?
Не плач, дідусь.
Не плач, бабуся. Я вам знесу яєчко не золоте, а просте.
Добрий день! Сьогодні тема нашої бесіди – державні та народні символи України. Розказати нам про нього. Хто хоче перший?
Я.
Будь ласка, Максим.
Журавель – це символ туги за рідним краєм.
Добре ми василі могутності до велице матері своїм синам на согодиці висівали.
Вишиванка – національна святиня, символізує собою і несе в собі духовне багатство. Вишиванку передають з, з роду в рід.
Тіма, що в тебе?
Завжди любили калину люди цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси та ніжності. Калиною прикрашали весільний каравай.